Всемогучий Боже, Твоє провидіння опікується всім створінням, і нічого в світі не діється без Твоєї святої волі чи Твого допуску. Ти, Господи, знаєш мій біль і мої терпіння. Пішли мені Твою святу ласку, щоб я витримав у надії і терпеливості так довго, доки це Тобі подобається. Прийми ці терпіння, як покуту за мої гріхи. Нехай вони очистять мою душу і полегшать мою дорогу до неба. Найсолодший Ісусе, допоможи мені нести мого хреста, навчи мене, як я маю наслідувати Тебе і з Тобою разом терпіти. Ти сказав: прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Ісусе, потіш мене, навчи в кожній хвилині мого життя бачити Божу волю і вірно виконувати її. Ісусе, укріпи мене в моєму терпінні. Мати Божа, випроси для мене у Твого Сина ласку терпеливості. Амінь.